Вітаю усім, мене звати Роман. Я приготував для вас чергову порцію найкращих анекдотів, Найкраща десятка. Ну, знімається все дійство моїх товариш, друг і вся компанія Кошеля Фідео. Ну а зараз буде десятка наших анекдотів, як я вам обіцяв, ми знаходимося в мальовничому кутку Карпат, оскільки ми живемо в Україні, прекрасній чудовій мальовничій країні, значить мовою оригіналу все буде по-українськи. І на десятому місці в нас про двох кумів зустрілися два кума. Один одному каже, здорово, Микола, здорово, Іване, як твоє на самому прекрасно. Слухай, я тебе хочу завжди щось спитати. А що ж ти мене хочеш спитати? А ти відро води вип'єш? Та що я дві корова чи що? А відро горілки, та що я не козак? І дев'яте місце женився наш хлопець, файний українець на гарній україночці. Прожили декілька днів, а він їй каже: Мила кохана, давай на вечерю кари зробимо картопельки з гарним таким м'яском. Вона каже: Я так і знала, я вже для цього все купила. Маєш чіпси з беконом, будь ласка. І так зустрілися знову на восьмому місці. Про кумів зустрілися знову два кума. Один одному каже: куме, а ти хочеш прийняти участь в груповому сексі? А хто в ньому участь приймає? Я, ти і твоя жінка? Ні, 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 ні. Я не хочу. Значить, тебе викреслюємо. Ну і знаєте, що всі козаки справжні люблять трошки випити файної доброї горілочки. І так один козак приходить до бабці, яка горілочку продає, каже, бабцю, бабцю, а чи добра вас горілочка? Ой, синочку, ой, сіночку, така добра горілочка. Всі, хто пив, хвалили царство Небесне. А ми продовжимо далі і у нас шосте місце. На шостому місці у нас сидять двоє закоханих на лавочці в парку. А вона йому каже, ой, щось в мене пальчик, болить. дай я поцілую, поцілував, ну як, ой, вже не болить, а щось мене плече болить, дай я поцілую, ой, поцілував, вже не болить. Далі каже, не щось щочка болить, давай я поцілую, ой, вже щочка не болить. А тоді дідок рядом сидів на лавочці, підходить до них ближче, каже, синку, синку, а може ти мені так і геморрой вилікуєш? Ну а ми продовжуємо далі. Ви знаєте, що українці народ трудолюбивий, люблять працювати. Ну і так наші хлопці ходять по різних заробітках. Поїхали два кума, давно працювали в одній країні. Рік, два, п'ять років. Постійно гроші додому відсилають. Жінки з грошима, порядок наводять, знають, що де купити. Але один одному кум каже, слухай, куме, а у нас така проблема. Яка проблема? Ми без жінки тут обходимося, стільки років. А Давай собі дозволимо одну жінку, каже, хоча б на двох. Ну, хлопці сказали, хлопці зробили, пішли там, де дівчата на виставку, взяли одну дівчину за 100 доларів, привезли до себе в гуртожиток. Ну, каже, Куме, ти сміливіший, де ти, ти перший. Той пішов, приходить через деякий час. Ну, я каже Куме, ти знаєш, я задурно 100 доларів віддав. Та чому, каже, задурно, моя жінка краща. А ну йди ти? Пішов другий, через деякий час приходить. Ну що, Куме, ти знаєш, і я задурно 100 доларів віддав. Чому та твоя жінка краща? І у нас четверте місце, на четвертому місці наші юні дарування, наші діточки. Переходить синочок до татка, каже, татку, татку, а звідки я на світ появився? Ну, синочку, тебе переніс лелека. А каже мій братик старший, звідки взявся, а його також приніс лелека. Ну а молодша сестричка наша, звідки появилася? Її також приніс лелека. Боже, Боже, подивіться на нього. У нас така прекрасна, гарна, чудова мама, а він ходить і лелек трахає. І нарешті ми дібралися до третього місця. Ну, ви знаєте, щоб знати рідну мову, її потрібно вивчати, а вивчати найкраще за допомогою асоціацій. Ось, наприклад, 12 місяців, як їх вивчити по-українськи. Десь от такого в кінці серпня, аж під вересень, взяти гарну дівчину, повести її під березень, положити її на травень, вперти з ногами в липень, взяти однією рукою за грудень, іншою рукою за жовтень. Засунути свій лютий червень у її квітень і робити такий січень, щоб почався листопад. Ну, А ми продовжуємо на другому місці нашого хід пораду саме таке: ось тако дідок старенький, з косою косить траву. А в кущах у нього там і горілочка, і сальце, і м'ясо файне, і хліб домашній, ну все, що має бути. у нього так сховано в кущах. Ідуть два туриста. Подивилися, дід собі, косить, а вони взяли і до його. З сумки витягнули, випили його горілочку, з'їли його сальце, з'їли його ковбаску, з'їли його хліб, з'їли його все м'ясо, що там було. Ну а потім же їм потрібно ще трошки по, з дідка посміхуватися та приходить до дідка каже, дідусю косити, а дідусь от тако, дідусь косить. Каже, кошу, хлопці, кошу. Каже, а якщо б ви не мали горілочки, ви б змогли косити? Та й зміг би косити, що б я не зміг косити без горілки. А якщо б ви не мали там м'ясця такого домашнього, змогли б косити? Косив би, звісно. Каже, а якщо б ви не мали е, ковбаски і хліба домашнього косили б, та косив би, звичайно, хлопці, косив би. А якщо б не мали сала, то косили б. Ну, хлопці, без сала я б не косив. А вони такі довольні. а чому ж ви б без сала не косили? А ви розумієте, я вже старша, поважна людина. Я дуже потію. А коли я сильно потію, я беру кусок сала і змащую собі задній прохід. А один одному треба скаже, ти бача, я тобі казав, що гавном воняє, а ти мені то така є вчиться, то така є вчиться. І нарешті ми дібралися до першого місця нашого хід параду. Ну а ви знаєте, на першому місці ми так і заглянемо в недалеке майбутнє. Десь такого рік 2050, й окраїна Української імперії, десь Сибір, от такого біля українсько-китайського кордону. Хата-мазанка. В хаті сидить такий наш хлопець, козак-українець. На столі жіночка його ставить варенички, борща, горілочку, сальца нарізає. І такий шум шувгвал за вікном. Він піднімається, бере шапку, одягає кожуха, бо справа була в зимі, одягає чоботи, бере рушницю, виходить на двір, чути два постріла, повертається, ставить рушницю, знімає шапку, знімає кожуха, знімає чоботи. каже жінці: ну зовсім ті москалюги озвіріли. Вже до людських осель підбираються. І всім вам гарного настрою, мирного неба! Україна переможе, тримайтеся. Побажайте один одного і чекайте зустрічі з нами знову. Знову буде четверта, четвертий випуск наших анекдотів. Так що дивіться на нашому каналі. На цей хліб знімала Кошеля Студіо.